Вітаю всіх на каналі Рінц. Це канал робота і інвестування. Тому обов'язково підписуємось на канал, щоб не пропустити гарну роботу з гарною зарплатньою. Нагадуємо, що в нас робота для усіх іногороднім з житлом. Тому, якщо підходить вакансія, підходить заробітна платня, не чекаємо, поки ця робота, ця вакансія прийде до вашого міста. Збираємо речі, їдемо і працюємо. Додому повернутись ви завжди зможете. Сьогодні компанія Time Victory у Києві відкрила вакансію водій категорії Б на розвезення хліба. Житло надаємо безкоштовно. Вахта. Хороші умови роботи. Заробітна платня 1000 гривень, 1200 гривень за зміну. Більш детально за телефоном. Контакт і телефон залишаємо в опису к цьому відео. Також дуже важлива ваша думка, що ви думаєте про роботу в цій компанії. Залишайте свої відгуки, відповідно ставлячи лайк або дізлайк. Дуже дякую за просмотр цього відео. На все добре. Хай вам щастить!